Спека полудня важко нависає над червоною землею Намібії. Повітря густе і, здається, дзвенить від тиші та спеки. Високі статні жінки в пишних вікторіанських сукнях, успадкованих від колоніального минулого і які стали символом самобутності, повільно рухаються крізь марево. Їхні обличчя спокійні, а в очах читається давня мудрість пустелі. У цьому селі племені Гереро життя тече за іншими правилами, де все, навіть найпотаємніше, підпорядковане суворим законом виживання та віковим зв'язкам. Тут, у серці пісків, виживання не прощає слабкості чи усамітнення. Серед безводних просторів людина не може бути одна. Її життя, добробут і майбутнє нерозривно пов'язані з долею всієї громади, силою роду та зміцненням зв'язків між кланами. У цьому світі, де ресурси мізерні, а природа безжальна, роль жінки особлива. Вона не просто берегиня домашнього вогнища чи супутниця чоловіка у звичному для нас розумінні. Вона – живий міст. Міст між сім'ями, міст між родами, по якому тече сила племені. Її тіло – частина цього мосту, інструмент для зміцнення довіри та укладання союзів, а не предмет приватної власності чи особистих інтересів. У світі Гереро близькість – це не завжди особиста справа сім'ї. Найчастіше це ритуал, угода між кланами, символ прийняття та довіри, розподілений ресурс, яким керують старійшини заради спільного блага. Тут шукають не романтику усамітнення, а міцні зв'язки, силу роду та стійкість громади. І справа не у відсутності особистих почуттів, а в тому, що виживання та майбутнє залежать від громади та її зв'язку з предками. Закони, написані вітром на піску, диктують тут свої правила. Молода жінка, яка досягла зрілості та готова продовжити рід, проходить через давній і священний обряд на шляху до шлюбу. Перш ніж поєднати свою долю з обранцем, вона за традицією проведе ніч із вождем свого роду. Ця ніч не примус, а ініціація. Це демонстрація довіри роду до майбутньої дружини та матері, знак її прийняття в новий вищий статус. Її готовність стає символом єднання, актом передачі енергії та благословення від голови клану майбутній сім'ї. Це глибоко символічний жест, який говорить: тепер вона не просто дочка своєї сім'ї, а носійка сили роду, його минулого та майбутнього. Для стороннього спостерігача, який звик до інших уявлень про особистий простір, це може здатися дивним, але в їхній системі це основа, що забезпечує спадкоємність і силу.
В іншій ситуації, коли в село приходить шанований гість, посланець сусіднього племені, старий друг роду чи достойний подорожній, його зустрічають з почестами, пропонують воду, їжу та місце для відпочинку. Якщо старійшини та чоловік за згодою жінки приймуть таке рішення, гість може провести ніч із господинею дому. Це не примха, а вища форма гостинності, знак довіри, відкритості та щедрості. Відмова гостю вважається проявом слабкості та порушенням давнього закону, який у суворих умовах пустелі стоїть вище за інші правила. Згода жінки в цьому ритуалі не підкорення, а усвідомлена готовність бути мостом між своїм родом і зовнішнім світом. У цьому світі все підпорядковано ритму природи та потребам громади, тому тіло стає частиною соціальної тканини, необхідною для рівноваги та стійкості зв'язків. Інтимність тут не завжди щось таємне, а часто поле для взаємодії, обміну довірою та відповідальністю. Ця давня філософія пронизує всі відносини та створює складну ієрархію, де старші брати, старішини та шановні гості займають своє місце. Всім керує не ревнощі чи почуття власності, а розуміння суспільного блага, необхідного для підтримки миру. Сила жінки вимірюється не її зовнішністю, а мудрістю, відповідальністю та здатністю бути надійною ланкою в ланцюзі родів. Однак давній уклад починає змінюватися. Вітер пустелі приносить не тільки пил, а й голоси ззовні, з міст, шкіл, з іншого світу, де відносини будуються інакше. Ці голоси звучать все голосніше, особливо серед молодого покоління гереро. Ті, хто бачив інше життя, більше не приймають старі правила беззастережно. Для них, які виросли на нових ідеях про права особистості та свободу вибору, давні ритуали здаються архаїчними та безглуздими. Вони інакше дивляться на обряд із вождем або на гостинність по відношенню до чужинця. Ми не хочемо бути даром, який передають чи підносять, кажуть вони. Ми хочемо самі робити вибір. Це наше тіло, наше життя. У цих словах не тільки заперечення традицій, а й глибока особиста боротьба за самовизначення. Для них близькість – це не суспільний ресурс, а особиста сфера, заснована на взаємних почуттях і угодах, які не підлягають контролю зовні. Конфлікт стає очевидним. Молоді жінки, які здобули освіту, часто відмовляються від традиційних шлюбів і ритуалів, які вважають принизливими. Вони їдуть у міста в пошуках іншого життя, заснованого на зрозумілих їм, але чужих їхнім предкам принципах. Вони вимагають права самим вирішувати, з ким і як будувати своє життя.
Старійшини та вожді Гереро дивляться на це з тривогою. Вони розуміють, що світ змінюється, але їхнє плем'я століттями виживало завдяки унікальній системі зв'язків, заснованій в тому числі і на цих ритуалах. Якщо жінка перестане бути мостом, якщо її тіло більше не буде символом довіри між родами, як підтримувати крихку рівновагу? Як забезпечувати мир і зміцнювати союзи? Занадто багато молодих людей йдуть, занадто голосно заявляють про свої права. Старійшини, хранителі давньої мудрості, шукають компроміс. Вони збираються біля священного вогню Окуруво, місця, де мешкають духи предків і приймаються важливі рішення. Тут вони сперечаються, чи можливо зберегти дух традиції, змінивши її форму? Чи можна дати жінці право вибору, зберігши при цьому ідею її ролі як сполучної ланки? Деякі старійшини вже готують реформи. Нехай право вибору залишається за нею, кажуть вони, але нехай вона знає. Її згода, як і раніше, несе силу та відповідальність, а відмова – її особисте рішення, яке плем'я має поважати. Це революційна думка для системи, де суспільне благо завжди стояло вище за особисті бажання. Це спроба знайти межу між збереженням ідентичності та адаптацією до нового світу. Головне питання для Гереро сьогодні – чи зникне плем'я, якщо відмовиться від ритуалів, які століттями забезпечували його згуртованість? Чи навпаки набуде нової сили, якщо навчиться приймати зміни та давати своїм людям, особливо жінкам, більшу свободу? Поки в інших частинах світу сперечаються про особисті кордони, Гереро вирішують, як ці поняття вписати в їхній стародавній світ, де все було спільним, де тіло жінки було символом не лише її самої, а й усього роду, а близькість могла бути актом дипломатії. Тут не було місця ревнощам у звичному нам розумінні, тому що стосунки регулювалися ієрархією та суспільною згодою. Ця система, яка здається нам суворою, для них була рятівною. Тепер вони стоять на роздоріжжі. Молодь вимагає змін, натхненна світом, де особисте переважає колективне. Старійшини намагаються зберегти те, що вважають священним, але визнають неминучість реформ. Чи зуміють вони пройти цей шлях і зберегти свою унікальність? Чи асиміляція поглине їх, як вітер стирає сліди на піску? Сьогодні жінка Гереро несе в собі не лише давню мудрість пустелі, а й виклик часу. Її тіло, як і раніше, символічне, але тепер воно стає і полем для особистого вибору. На цьому роздоріжжі ми запитуємо не лише, куди йде плем'я, а й куди рухаємося ми всі разом.
Можливо, саме в пошуку балансу між традицією та сучасністю, колективним виживанням та особистою свободою укладена нова сила Гереро. Можливо, цей народ навчить нас головного. Істинна адаптація – не відмова від себе, а здатність змінитися так, щоб залишитися собою. Навіть у найпотаємнішому, у стосунках та звичаях, відбивається вся історія народу, його виклики та неймовірна стійкість.